Вправа 306. Знайди добутки 45 помножити на 124 і 64 помножити на 56. Відніми від більшого значення менше та пригадай рік прийняття Конституції України. Ну що ж, я думаю, що ви пам'ятаєте і так рік прийняття Конституції України, але виконаємо все-таки всі завдання, які є в цій вправі. Отже, давайте знайдемо добутки. Пишемо тоді перше. Спочатку 45 помножимо на 124. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді множимо 45 помножити на 124. 5 на 4 – це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 на 4 – це 16, плюс 2 – це 18. 5 на 2 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 4 – це 8, плюс 1 – це 9. Є. Ну і 45 на 1 – це буде 45, то ми так і пишемо. Так, додаємо все це. Тут у нас буде 0, тут у нас буде 8, 1 плюс 9 – це 10, плюс 5 – 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 плюс 1 – це 5. Отже, вийде 5580. Пишемо 5580. Так. Отже, перший добуток ми знайшли. Далі другий добуток знаходимо 2. Пишемо 64 помножити на 56. 64 помножити на 56. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді множимо. Отже, 64 помножити на 56. 6 на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 6 – це 36, плюс 2 – це 38. Далі 5 на 4 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 5 – це 30, плюс 2 – це 32. Додаємо. Так, сумуємо. Тоді це буде 4, 8 плюс 0 – це буде 8, 3 плюс 2 – це 5, ну а тут буде просто трійка. Отже, пишемо, що це дорівнює 3584. 3584. Є? Так, третя дія. Треба від більшого відняти менше. Пишемо третя дія. Більше в нас 5580 мінус 3584. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді віднімаємо. Пишемо 5580 Мінус 3584. 0 мінус 4 не можна відняти, позичаємо. 10 мінус 4 – це 6. Далі було 8, забрали одиничку 7. 7 мінус 8 не можна відняти, позичаємо. Тоді у нас буде 17 мінус 8 – це буде 9. Була п'ятірка, забрали одиничку, це четвірка. Так, 4 відняти 5 не можна, позичаємо. 14 мінус 5 – це 9. Далі була п'ятірка, забрали одиничку четвірка, 4 мінус 3 – це 1. Отже, вийшов 1996 рік. Пишемо, це дорівнює 1996. Є. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. У нас вийшло число 1996, а це у нас буде 1996 рік. Рік. Це у нас рік прийняття Конституції України. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.